двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцять другого року, в день пам'яті преподобного Симеона Нового Богослова, відбулися урочистості з нагоди престольного свята семінарського храму і актового дня Сумської духовної семінарії імені Блаженнішого митрополита Володимира Сабодана. З благословення Високопреосвященнішого ректора митрополита Сумського і Охтирського Євлогія святкові богослужіння і урочистості очолив проректор з навчально-виховної роботи архімандрит Антоній Бондаренко. Напередодні було відслужено заупокійну літію за спочилими наставниками, вчителями та тими, хто вчився у Сумській духовній семінарії.
Придите ко мне все труждающиеся и обремененные.
Вихованці богословської школи взяли участь в таїнстві святого Покаяння, прочитали канони покаянний Пресвятій Богородиці і Ангелу-Хранителеві. Було відслужено всенічне бдіння, а також звершено мале повечір'я з читанням канону до святого причастя. В самий день свята прочитані ранкові молитви і молитви до святого причастя, звершений молебень преподобному Симеону Новому Богослову. За святковою божественною літургією, яку очолив настоятель пророко-Іллінського храму міста Суми протоієрей Володимир Шульга у співслужінні проректора архімандрита Антонія Бондаренка та викладачів у священному сані, піднесені молитви за мир в Україні, за воїнів, за постраждалих у війні. Усі семінаристи стали причасниками святих Христових тайн. Після запричасного вірша проповідував вихованець третього курсу Смаковус Єлисей. Після закінчення богослужіння в актовому залі семінарії відбувся урочистий акт, в якому взяли участь викладачі, студенти, а також гості богословської школи. Зі звітною доповіддю про навчально-виховну роботу виступив проректор з навчально-виховної роботи архімандрит Антоній Бондаренко.
Актову промову на тему «Церква в Україні в двадцятому-двадцять першому столітті від єпархії до самостійного буття» виголосив секретар педагогічної ради семінарії архімандрит Анастасій Панов. Слово архіпастирської настанови правлячого архієрея Сумської єпархії та ректора семінарії митрополита Євлогія до викладачів і учнів зачитав проректор архімандрит Антоній Бондаренко. Торжество завершилося славленням Богородиці, молитвою «Достойно єсть» і святковою трапезою.